Яна Яковлева – бізнес-леді з Росії, яка вже встигла відсидіти у в'язниці за те, що відмовилася платити чиновникам хабарі. Тепер знову повернулася до роботи та створила підприємницьку організацію "Бізнес Солідарність".
Да, в России можно заработать деньги, потому что Россия – это абсолютно пустой рынок, в котором можно делать и делать и делать бизнес. В России фактически нет ничего. Но эти деньги, которые вы заработаете, они очень будут, это будет очень высокий риск.
Головною проблемою в Росії тамтешні бізнесмени в один голос називають корупцію. Вони констатують, є тільки два варіанти: або давати величезні хабарі, які зрештою просто перетворять бізнесмена на банкрута, або не платити. Для тих, хто обирає останній варіант, все нерідко обертається в'язницею.
У него был свой бизнес, который приносил нам основной доход. После ареста, естественно, мы потеряли и бизнес, и все. Поэтому вот сейчас он уже более 1,5 лет находится в тюрьме. В данный момент он в матросской тишине. Он очень болен, он потерял здоровье.
Втім, знаходяться сміливці, які протистоять корупціонерам. Організацію "Росіянин у в'язниці" започаткувала журналістка, чоловіка якої також кинули за ґрати. Тож об'єднання допомагає бізнесменам у неволі.
Если бизнесмены играют по правилам коррупции и платят взятки за то, чтобы делать свой бизнес, то они сами финансируют коррупционеров, оборотней в погонах и преступность. И если мы хотим, чтобы в России все было по закону, если мы хотим жить так, как живут в Европе, то наши бизнесмены должны отказаться платить взятки.
Тим часом офіційна статистика свідчить про те, що ситуація в російському підприємництві дещо поліпшується. За даними Світового банку, Москва піднялася на 4 сходинки на 120-те місце в світі за легкістю ведення бізнесу.